Українська мова – це не лише ніжна пісня, дзвінка колискова чи величний літопис. Вона ще й гостра, як козацька шабля, і колоритна, як весела гулянка в запорозькому курені. І навіть у своїй лайці вона має особливу красу, неповторний гумор і власний стиль, який відрізняє її від усіх інших. Бо наші предки вміли не лише благословляти, а й посилати так, що ворогові не залишалося нічого, крім як почухати потилицю та розгублено посміхнутися. Ще в козацькі часи лайка була справжнім мистецтвом. Найяскравіший приклад – легендарний лист запорожців турецькому султану. Це не просто дипломатичний документ, а ціла енциклопедія народної винахідливості. Там немає грубих слів про геніталії чи секс, як у московських матюках. Там насмішка, іронія, кумедні образи, які одночасно принижують і розважають. Назвати султана шайтаном турецьким чи олександрійським козолупом значить зробити його не страшним ворогом, а кумедним персонажем, гідним радше насмішки, ніж страху. Це вже було своєрідне психологічне оружжя, бо сміх завжди сильніший за злобу. Дослідники стверджують, що українська лайка за своєю природою ближча до європейської. У французів є своє «merde», у німців «Scheiße», у поляків «gówno». Всі ці слова крутяться навколо теми екскрементів, бо для охайної людини це найбільший сором і бредота. Не дивно, що й у нас прижилася культура гівна, а не геніталій. Тому в українській мові завжди було просрати, а не пробати, йди в сраку, а не йди на ха. Лайка у нас звучала грубо, але при цьому мала у собі і гумор, і своєрідний артистизм. Не менш важливим джерелом української лайки була релігійність нашого народу. Люди вірили у потайбіччя, у чортів, у силу проклять. Тому найчастіше у гніві казали, щоб тебе трясця взяла, к чорту, до біса, най тебе качка копне. Це не просто слова, це побажання лиха, які у світогляді минулих поколінь мали майже магічний ефект. Коли хтось проклинав, усі навколо ставали серйознішими, бо могли повірити, що прокляття справдиться. Наші матюки водночас прості і колоритні. Якщо хтось тебе дістав, завжди можна вилаятися так, щоб і самому легше стало, і співрозмовник довго не забув. Сцикун, бздун, гімнюк, дристун – слова, які вже самі по собі звучать смішно. А цілі вирази часом нагадують маленькі шедеври фольклору. А щоб тобі булька з носа вискочила, насере собі в голову, щоб м'якіше спати було, щоб тя гівно доганяло. Усе це не просто лайка, це справжня народна творчість, у якій відчувається і іронія, і життєва мудрість.
У дев'ятнадцятому столітті етнографи, які записували український фольклор, дивувалися, наскільки винахідливо селяни вміли висловлювати злість чи невдоволення. Вони відзначали, що наші лихослів'я значно м'якші, ніж російські, але водночас більш колоритніші. Бо замість того, щоб принижувати людину на тілесному рівні, українці частіше вдавалися до образ, пов'язаних з побутом, здоров'ям чи навіть кухнею. Не роби з гівна сметану, як у борщ срать, до дупи така дупа, же си пердне, так не смердне. Усе це не лише лайка, а й цілий театр абсурду, де кожна фраза змушує усміхнутися. Можливо, саме тому наша лайка ніколи не звучала так жорстоко, як у сусідів. Вона не руйнувала гідність людини до кінця, а радше висміювала її слабкості чи смішні риси. І навіть у найгострішій сварці українське слово зберігало народний гумор, у якому є і насмішка, і здоровий глузд. Бо для українця найгірше не злість, а сміх над ворогом. То, може, настав час відродити справжнє мистецтво українського лихослів'я. Не для того, щоб ображати, а щоб знову навчитися лаятися красиво, по-нашому, так, як це робили козаки і наші предки. Бо, як казали самі запорожці, в сраці був, гівно видів, а значить, життя прожив даремно, якщо не навчився сміятися навіть крізь лайку.